Ой, сталася у нас страшна подія. Хотіли ми пічку поміняти, знаєте, а дотронулася я до труби, і вона відвалилася разом з лічильником газовим. Зараз покажу, це просто жах. Чоловік тримає пальцем газ, щоб він не витікав сюди нам в квартиру.
Тримаєш, газ ще можна, тут нема тиску.
Так, то гарно, що ще газ можна так пальцем. <laughs> А якби це була водопровідна труба взагалі. Жах, і ось наш лічильник відвалився, сам кран лопнув і виходить.
Пересох, газ пересушує любий метал.
Да, газ пересушує, любий метал вже, мабуть, років, я не знаю скільки йому тут, 20, 30 чи 15.
Так, я 15, мабуть.
Зараз газовщики прийшли нам, свої речі покидали.
І воно взагалі, я думаю, що він і не працював, бо тут люфт такий в крану.
Зараз будуть щось робити нам. Так, сьогодні неділя, вийшли ми погуляти. Десь там мають приїхати ще наші друзі, малятка наші, Вовини, Тьомочка і Вікуня. Он кіцька наша, бачите, пузата. <laughs> Ой, скільки там котят в неї вже в животі. <laughs> Як барабанчик вже така повненька, то худа-худа була. Та, Настюш? <laughs> Така вже повненька кнопка. Саня з Тьомчиком будуть в футбола грати, а Настя з Вікуською будуть кататись на самокатах. Винесли і їй також самокатик. <laughs> Ай, кіцюша. Така кнопочка. Так, вже віддзвонився мені Вовчик. Зараз під'їде до кошика, до магазинчика. Знову птахи кружляють над нами. Ой, краса така. До речі, вже вчора поставили нарешті нам пічку. Визвали ми газовщиків, вони нам молодці, так оперативно приїхали. Поставили нам новий кран, нові, довелось і газовий цей лічильник знімати, зривати пломби, нам нові пломби крутити. Ой, взагалі, <laughs> такий колапс у нас стався, знаєте, і так страшно, не дай Бог таке б сталося, там Саша міг би підійти до вікна, можливо, якось опертись на трубу, і воно все впало. І пішов би ось так газ по всій квартирі взагалі. Ніби, не дай Боже, і вчадіти діти могли. Що дуже страшно з тим газом. А Настя везе два самокатика. Зараз один Вікі даси, да, Настюш? Один Вікі даси, один буде тобі, да? Будете з нею кататися.
Мама, види.
Ще пішли ми на стадіон, погуляємо трішки.
Мама, види.
Поки наш татко працює, поїхав до Альонки там сміття повивозити. Сестричка вже хоче до кінця місяця цього все ж таки переїхати в свою квартиру. Думаю, як тут 8 тисяч платити, накладно дуже їх. Каже, за 8 тисяч я і стол собі, може, якісь стільці вже в кухню купити власні. Ось тому буде працювати мій Андрійко, щоб швидше сестричці закінчити ремонтом в Гнатівці.
Мама, дивись.
<laughs> Коти в нас такі пісні співають. Ох, ці Марта, ці березневі коти. <laughs> А він злякався, бачите? Там такий котик красивий вибіг, мабуть, чийсь. Сіренький. Вон, бачите? Зараз підійду, покажу вам. Такий гарний, гарний. Це, мабуть, чийсь в квартирі сидить. Мабуть, м'явкав в квартирі, його вигнали <laughs> на вулицю. Зараз це у них весна, ходить, мітить тут всі кутки. Гормони грають, тваринки бажають розмножатися. О, який гарненький. Сіренький та ще й полосатий. Кнопик. Так, ми вже тут прийшли на стадіон. У нас є такий ринг тут. Дітки малі дуже люблять тут бігати, <laughs> веселитися, ловити одне одного. А взагалі тут тренування з кікбоксингу проходять.
Мама, давай ти будеш нам казати колір, давай.
Колір давай, червоний. Хапа, молодець, Настюша.
Я катаю.
Да?
То я каталась. Ну там кто-то.
Да, ти хочеш там кататися хочеш? <coughs> Ага. Зрозуміло. Давайте, дівчатка, білий колір. Настя, давай. Опа, до білого кольору. Віка, а ти не хочеш бігати з Настюшкою?
Нет.
Ні? Дивись, не впади, маленька. Обережно. Так.
Я буду держать.
Да, тримайся. Ось така молодець. Ти така вже самостійна. Давай за ручку тьотю бери. Зараз. Тебе спустимо. Ой. Давай ручку.
Мам, я до сюда. Мам, диви.
Опа.
Один. Мама, диви. Два.
Угу, два.
Три.
О, молодець, ти як рахуєш. 3 роки тобі, да? Вікусінька. <laughs> От такі у нас забави недільні. Ще Артемчик он доганяє дівчаток. Ось, бачите, які тут у нас класні. Тут треба лупитися так тиш ногами, руками в голову. Для боксерів такі тренажери. Ось такий також муляж з руками. Груша боксерська висить. Є тут чим зайнятися хлопцям. Тут різні для вправ на руки, на ноги. Ось такі от.
Висять у нас тут цепки такі. Туди і можна на руки ставати, ногами фіксуватися. Можна так і прес качати, і ноги, руки. Таке цікаве дуже. Тут влітку дуже багато, знаєте, жіночок приходить зі своїми ковриками, розкладають, і ось тут тренуються, качають м'язи.
Мама, дай рюкзак. Мам, дай рюкзак.
Я також тут люблю бігати на стадіоні, класно.
Мама, дай рюкзак. Мам, дай рюкзак.
Навесні.
Дай.
Так, взяли ми з Настюшкою сік. І діткам пригостили їх, да, Настюнь, смачний сік? Думала, для Саші в школу будуть <laughs> ці пакуночки. Сьогодні ще, мабуть, з'їздимо в АТБ, докупимо, бо він любить булочку брати в школу і отакий сочок маленький. Ой, сьогодні, ви знаєте, заболіла моя Настінька, піднялась у неї висока температура, зараз 39, чоловіку сказала. Він каже, якийсь у нас тут в Гореничах такий складний дуже вірус, грип якийсь, чи А, чи Б, оці, знаєте, такі штампи, такі серйозного вірусного такого захворювання грипозного. Качає мою малу конкретно, дала їй вже ібупрофен. Вчора вже ввечері в неї 38,5 було, а сьогодні ми на вуличку трішечки, знаєте, прогулялися з нею. Ну там буквально хвилин на 15 вийшли. Пішов сніжок міленький, вона почала кричати: мамо, дощик, дощик, йдемо швидко додому. Потім: мамо, мені холодно, дай мені пледик якийсь її вкрити, закутати її. Ось так вкрила повністю, закутала. А потім думаю, ну треба ж поміряти температуру, бо що ж таки морозить. Головку трогаю, вона просто така гарячезна, знаєте, як пічка розкальона, бігом. Взяла градусника, поставила їй, дивлюсь, боже, 39 у дитини, на жах. Бігом ібупрофена дала ще вже і сьогодні другий раз це. Резістол, можливо, що резістол, воно противовірусний такий препарат, можливо, він їй підвищив температуру. Ну, у неї завжди, знаєте, як заболіває, захворюває, а в неї постійно висока температура, навіть коли ГРВІ, звичайно, ось така вірусна інфекція. От, в мене ж то навпаки, <laughs> знаєте, в мене температура, щоб виросла, це вже має бути якесь запалення всередині, ну, імунітет такий собі ще в мене з дитинства слабкуватий, знаєте. От, а в татка нашого так само дуже міцний імунітет мого чоловіка, передався, мабуть, молодшенький. І також у неї зараз гониться, гониться та температура, вона може так от 2 дні просто під 40 бути в неї температура, слабо збиватися, а потім вже на третій день, коли воно вже все в організмі перегорає, всі ці віруси, всі бацили, бактерії, ось, то потім вже вона, наче на третій, четвертий день навіть іде на поправку, вже й температура падає, і себе більш такою активною почуває. От, попросила у мене яблучко, почистила, я ось так її <laughs> обчищу від шкірки. Каже, мама, це я придумала яблучко по кругу почищене.
Раніше я так її нарізала, знаєте, на шматочки. Також очищувала від шкірочки, давала їй їсти. І та Сашкові, малятко моє. От, сходила я сьогодні вже в ЖЕК. У нас тут така система. Пізніше вийдемо на вулицю, я вам покажу. Побудемо таку загорожу, таку серйозну досить, для того, щоб ми могли викидати сміття, маючи лише електронний ключ. Ось, і треба взяти електронний ключик для того, щоб могли користуватися сміттєвими баками лише жителі самих найближчих будинків. От, бо у нас, знаєте, село і багато приватних будинків, господарів просто так от звозять вниз, згори скидали раніше. Ось так стихійне таке звалище було, там, де сміттєві ці баки. В принципі, таке рішення, знаєте, непогане. Плюс іще, мабуть, з боржниками також так намагаються боротися. Знаєте, ті, хто не заплатив за вивіз сміття, за утримання будинку, у кого великі суми боргів, тому взагалі ключика видавати не будуть. Сьогодні спілкувалася з працівницею бухгалтерії, кажу, добре, кажу, а куди ж їм тоді цим людям виносити сміття? Все одно ж воно в них буде, куди вони його, у нас тут недалечко ліс знаходиться, вони будуть його в ліс зносити, ось так викидати, треба ж також за цей аспект було якось подумати. Ну, вони стимулюють, щоб люди виплачували борги свої, закривали, тільки тоді вони зможуть отримати ось цей завітний ключик від цієї закритої площадочки, на якій будуть стояти ці, і на якій вже стоять ці сміттєві баки. Я бачила цю об'яву, знаєте, але потім на останній момент ось так все відкладаєш, відкладаєш, а потім, коли я стикнулася, все, 17 березня, вони вже дійсно всі бачки завезли туди, в це приміщення таке за гратами, зачинене, <laughs> і вже просто без ключика того, знаєте, як в домофоні там стоять такі цифри, кнопочки, але так цікаво підносиш, я думала, там де місце трошки нижче для ключа самого електронного, а ні, треба підносити було до зірочки, нажимати одночасно на решітку, там така ще, знаєте, система, що не кожен розбереться. І ось я так раз намагалася, <laughs> не змогла, бо вже з Насті вийшли. Також намагалася, жіночка з сусіднього будинку, який напроти цих смітничків, вона мені кричить у віконечко: ви, жіночка, попробуйте одразу нажимати. Я ж то нажимаю одразу, а тикаю ж вниз. Я не зрозуміла, що там де решітка, треба його <laughs> ключ підносити. Потім вже вийшов її чоловік прям до нас, не полінувався, ну вже йому дякую, такий класний О, чоловік підійшов і каже, давайте я вам покажу, бо каже, сам я сьогодні перший раз намагався відкрити, каже, довго стояв. Саме головне ось так нажати, прикласти той електронний ключик і не рухати, щоб воно там все спрацювало. Це замочок, там така засов такий, знаєте, от, коли спрацьовує ключ електронний, він відчиняється, і доступ до сміттєвих бачків, ця каліточка відкривається. Потім виходиш, треба знову її захлопувати, воно там знову зачиняється. От, і такі от у нас нововведення тут в Гореничах, в нашому селищі. Не знаю, наскільки це, ну, в принципі, можливо, і правильно, бо вони хочуть, щоб люди платили, щоб не було цього звалища, щоб люди з приватних будинків вони купували ці сміттєві такі мішки спеціальні, виставляли на вулицю, і 2 рази на тиждень їздить там машина сміттєва, вона їх збирає. Це і 39, наче гривень один мішек такий. Ну, я не знаю, наскільки він великий, це моя подружка, вона там має свій будиночок на горі, то вона розказала, що, в принципі, в будь-якому магазинчику тут продаються саме сміттєві такі мішки цієї фірми, яка займається вивозом сміття. А твоя зірочка прийшла. Друге яблучко догризла. Як себе почуваєш, сонечко? Погано ще, да, кіцюня? Зараз піду і переміряти буду температурку. Прихворіла моя зіронька. Будемо лікувати її. Там ще подружка мені з Запоріжжя прислала вже їй красиву колясочку таку, знаєте, щоб лялечок катати. Це ще була її донечки. І куклу якусь там треба буде, ще батарейки до неї докупити, якусь таку, що розмовляє. От, прислала нам такий подаруночок.
Мама, а завтра ми поїдемо в магазин?
От. Завтра ми підемо з тобою на нову пошту і заберемо. Якщо ти будеш себе погано почувати, я сама сходжу. Якщо більш-менш, підемо разом, да?
Мама, мама, а когда там <clears throat> ну, то.
Коли приїде твоя куколка, от уже приїхала, вже лежить на новій пошті.
Нет.
Сьогодні мама щось не пішла, у нас таке за вікном.
А когда батарейки купим?
Там морози, сніг. А завтра і купимо. Там у нас магазинчики в центрі Горенич. То завтра сходимо і принесемо тобі такі подаруночки. Ще й подружка приїде в п'ятницю, зве знову нас на вечерю, щось там смачненьке зготують, щось і ми, може, приготуємо вдома. Та зберемося в суботу, під'їдемо в Дмитрівку до них.
А когда буде п'ятниця? А когда буде п'ятниця?
П'ятниця коли буде? Ну, сьогодні який день тижня? Понеділочок.
А завтра будет
Через 4 дні буде п'ятничка вже, да? Ой, то так, ці дні летять, летять. <laughs> Туди-сюди вже, може, і березня вже немає, да? Ось так, такі у нас плани на завтра. Йдемо з Настенькою на пошту, да? Дай боженько, щоб вона їй стало краще, щоб такої високої вже температурки в неї не було. То підемо завтра за подаруночками від подружки. Настусіньки трішечки легше вже стало від ібупрофену. Температурка у нас спала. І ось вона робить, що це, Настюш, такі смачні солодкі шашлички. <laughs> Купили їй. Ось такі смачні сніданочки беремо. Ось так.
<laughs> Вона каже: мама, давай я зроблю шашлички. Знайшла там сама. Ось такі в нас палички є дерев'яні. Нанизує дитина, робить нам шашлики. Це ти Саньочку готуєш, да? І татові?
Всім.
І Аліночці, і мені. Ой, ти моя розумничка. <laughs> Каже, чим би наше дитятко, да, не бавилося, аби не плакало, моє сонечко, моє маленьке таке.
Я делаю.
От молодець, так гарно виходить, красиво.
Мені зовсім треба.
Угу, як зірочки на небі, ой Боже. Каже Настя, як зірочки на небі. Мама своє тут готує, а у Насті тут своя кухня, да? Шашлична. Красиво, <laughs> досить красиво виглядає, Настюш.
Дякую. Вот не сосиски. <laughs> Вот не сосиски.
Настя скаже, модні шашлички в неї будуть. Ти прям по кольорам розклала, да? Тут жовті, там рожеві. О, яка подача. Ну, ти прям майстер-шеф відпочиває.
Почти готово.
<laughs> З такою маленькою господинькою.
Так.
Майстер-шеф нас відпочиває. Клас! Дуже красиве блюдо, Настюнька.
Дякую. Я його трошки не доробила.
Не доробила ще? Ну, то доробляй. Щоб було б гарно-гарно. Потім братику, да, понесеш смакувати.
Так. А стати.